Рада привітати вас, мої любі першокласники. Зараз у нас з вами урок української мови. Я вас запрошую в дивний морський світ. Ми навчимося з вами ділити слова на склади. Тож, в путь. Уже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаємо. Подивіться, будь ласка, на смайлики і оберіть той смайлик, який імпонує вашому настрою. Мені так хочеться, щоб ви були щасливі, задоволені і усміхнені. А якщо настрій зіпсований, не переймайтеся, все виправляється. Сядьте зручніше, давайте розпочинати наші артикуляційні вправи. Поставте пальчик на губки і давайте запрошимо тишину. Молодці. Вітерець у лісі листя колише. Покажіть, як колише вітерець у лісі листя. Молодці. Прилетіли птахи. Як вони крильцями роблять? Шух, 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 шух. Молодці. Заспівав соловейко. Як співає соловейко? Тьох, тьох, тьох. А як накрапає дощик? Кап, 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 кап. Молодці. А покажіть мені, як дзюркоче вода у річці. Дз, дз, дз. Молодці. Приготуйте свої оченята, ми для них приготували гімнастику.
Молодці! А подивіться на мій малюнок. Нічого він вам не нагадує? Це ж наше Азовське море, море нашого села. Подивіться, будь ласка, яка краса. А які слова у вас виникають із словом море? Правильно, я чую кожне ваше слово. Це сонце, це радість, це берег, це відпочинок, це пісок, це дельфіни, вони з'явилися в нашому морі, це пляж, медузи, куди ж ми без них? Катамарани, коли тиха погода, батути. Молодці, пригадали всі слова, що пов'язані із словом море. А зараз подивіться на океан. Давайте з вами придумаємо і складемо речення до цього малюнка. А перед тим, як складати, я вам нагадаю дещо про речення. Речення у нас виражає закінчену думку. Слова в реченні ми вимовляємо і пишемо окремо. До речення ми можемо придумати і скласти схему. Перше слово в реченні пишеться з великої букви, а в кінці речення обов'язково має стояти розділовий знак. Поки що ми з вами знаємо крапочку, але ще є знак питання і знак оклику. З ними ми познайомимося пізніше. Тож подивіться, будь ласка, на мою схему речення. Давайте з вами подумаємо, що означають рисочки. Пригадали, перше слово, одна рисочка – це предмет. Друге слово, подивіться, дві рисочки – це дія, слово, що означає дію. Далі у нас стоїть коротенька рисочка. Це маленькі слова, які не означають ні предмет, ні ознаку, ні дію.
Вони нам допомагають пов'язати слова у реченні. І четверте слово у нас з вами предмет. Спробуйте створити речення за малюнком і схемою. Тисніть на паузу, придумайте речення, порахуйте, чи відповідає кількість слів у вашому реченні схемі. Озвучте своє речення своїм батькам. Ви вже виконали цю роботу, тож давайте подивимось, яке я склала речення. Сонце сідає за морем. У кожного із вас своє речення. Молодці! А тепер давайте спробуємо скласти речення за схемою, що ви бачите під малюнком. Дивіться, у нас уже перше слово – це ознака, друге слово – предмет, третє слово – дія, четверте слово – маленьке і п'яте слово – предмет. Тисніть на паузу і придумайте речення за схемою і малюнком. Придумали? Я теж подумала над цією схемою і придумала таке речення. Біла чайка літає над водою. Молодці! Ну, а зараз давайте з вами знову повернемося до нашого Азовського моря. Я зараз вам читаю зразочок, а ви повинні визначити, чи це є реченням, чи це не речення. Слухайте уважно. На морі спокій. Крапка. На небі білі хмари. Ранішнє сонце. Хвилі. Як ви думаєте, із запропонованих зразочків ми можемо виокремити речення? Пригадуємо, речення виражає закінчену думку.
Слово хвилі – це буде речення? Ні, це назва предмета хвилі. Думка не завершена. Тим паче, що слово хвилі записані з маленької букви. В кінці немає крапочки. Давайте подумаємо на наступному. Ранішнє сонце. Виражена думка до кінця? Ні, думка не завершена. Тим паче, що перше слово записано з маленької букви, а в кінці немає крапки. Наступне давайте подумаємо. На небі білі хмари. Думка виражена? Виражена. Але чогось не вистачає. Дивіться, слова всі записані окремо. Перше слово записано з великої букви. Але чогось не вистачає. Подумайте чого. Давайте подивимось перший зразочок. На морі спокій. Крапка. Подивимося, чи виражена закінчена думка? Виражена. Слова записані окремо. Перше слово записано з великої букви. В кінці стоїть крапка. То із запропонованих зразочків де речення? Правильно. Речення у нас перше: на морі спокій. А що можна зробити, як можна виправити помилку в другому варіанті? Зробити так, щоб це було реченням. На небі білі хмари. Чого не вистачає? Правильно, не вистачає крапки. Ось коли ми поставили крапку, ми з вами створили речення «На небі білі хмари». Повертаємось до нашого першого речення. На морі спокій. Давайте порахуємо з вами кількість слів в нашому реченні. На перше слово, морі друге слово, спокій третє слово. То скільки слів в нашому реченні? Три. Молодці. Зверніть увагу на те, що слова в реченні пишуться окремо. Давайте порахуємо слова в другому реченні. На небі білі хмари. Рахуємо, загинаємо пальчики на, Перше слово небі, друге слово білі, третє слово хмари, четверте слово. Отже, в другому реченні у нас 4 слова. Молодці. А зараз зануримося в океан і познайомимося з тими тваринами і рибами, які живуть у океані. І будемо вчитися з вами поділяти слова на склади. А для цього потрібна ваша ручка. Я вас зараз навчу, як ділити слова на склади. Покладіть ручку під свою бородочку. Притиснули? Коли ми будемо промовляти слово, ви порахуйте, скільки разів ваша борідка опуститься вниз до ручки. От скільки разів опустилася, стільки буде і складів. Готові? Подивіться, перший у нас друг і товариш – це кит. Вимовляємо спокійно слово кит. Повторюємо за мною. Кит. Скільки разів у вас борідка опустилася? Один раз. Молодці. То в слові кит буде один склад. А тепер давайте погукаємо нашого друга. Кит! Який звук ми довше тягнемо? И. То на «и» ми будемо ставити ось такий значок, який показує, що саме цей звук ми тягнемо довше. Він у нас наголошений звук, голосніше говоримо, ніж всі інші. Запам'ятали? Запам'ятали. То слово «кит» має один склад і наголос падає на цей весь склад. Наступна наша пташка. Впізнали? Чайка. Давайте знову поставимо долоньку до борідки, говоримо це слово і рахуємо, скільки разів борідка опустилася. Називаємо слово чайка. Скільки разочків? Правильно, 2. Чайка.
А тепер погукаємо нашу пташку. Чайка. Який склад ми довше тягнемо? Чай чи ка? Ну, звичайно, чай. Цей склад буде у нас із значком наголосу. Це наголошений склад. І ми будемо говорити так. В слові чайка два склади. Перший склад наголошений. Молодці. Наступний предмет побачили? Що ви побачили? Корабель. Знову приготували свої ручки і рахуємо, скільки складів у слові. Ко, ра, бель. Молодці. Тепер давайте погукаємо. Корабель. Який склад ми з вами протягуємо довше? Ко, ра чи бель? Ну, звичайно, бель. Цей склад у нас і буде наголошеним. Молодці. То ми характеризуємо слово так. Слово корабель поділяється на три склади. Третій склад бель наголошений. Молодці. Ану, давайте пробувати далі. Риба камбала, да? Ви бачили, їли цю рибку. Давайте поділимо на склади. Приготували свої ручки, ділимо. Кам, ба, ла. А як правильно гукати це слово камбала чи камбала? Правильно, коли ми будемо гукати на перший склад. Камбала. Більшість людей нашого села називають це слово камбала. То ви можете їм уже зробити зауваження, як правильно треба називати це слово. Камбала. Скільки складів в нашому слові? Три. А скільки наголошених складів? Один. Назовіть цей склад. Кам. Молодці. Подивіться, можливо, ви вже бачили цю морську істоту. Вона називається зірка. Поділіть слово зірка на склади. Який у вас перший склад? Зір, а другий ка. Молодці, мої розумнички. Гукаємо зірка. Наголос ставимо на який склад? На зір. Молодці.
Наступна наша гостя – черепаха. Ану, давайте поділимо слово на склади. Че, ре, па, ха. Ану, порахуйте, скільки складів в нашому слові? Правильно, 4. А тепер давайте визначимо, який же склад буде наголошеним. Гукаємо. Черепаха. Всі почули склад, який ми довше тягнемо? Так, це склад па. Він буде у нас наголошений. Молодці. На дні океану живуть істоти, які радують людей. Це дуже розумні істоти, і вони завжди допомагають людині у скрутному становищі. Всі зрозуміли, хто це? Дельфіни. Молодці. Давайте поділимо це слово на склади. Приготували ручки. Називаємо слово дельфіни. Скільки складів? 3. Гукаємо це дельфінів і визначаємо наголошений склад. Дельфіни. Наголошений склад фі. Молодці. Дуже приємно купатися в морі, коли над морем світить сонце. Давайте поділимо слово сонце на склади. Сон-це. Молодці. Погукаємо наше сонечко. Сонце. Наголос падає на склад сон. Молодці. А на дні моря живуть істоти, які вміють жалити. І вони дуже добре розуміють, коли на морі шторм. Тоді вони ховаються на глибину. Що це за істоти? Медузи. Давайте слово медуза поділимо на склади. Ме, ду, за. Погукаємо. Медуза. Склад ду у нас який? Наголошений. І ще одна істота, яка запросить вас на зарядку, називається краб. А ну-ка давайте з вами спробуємо поділити це слово. Називаємо краб.
Скільки складів ви помітили? Два? Ні, діти. Б у нас ротик закривається і борідка піднімається вгору. Давайте ще раз вимовимо це слово і подивимося, на який звук опускається борідка, щоб знати, скільки буде складів. Приготувалися? Говоримо. Краб. Відкривається ротик на А. Значить, один раз відкрився в слові краб один склад. Він і буде наголошеним. Молодці. Втомилися? Давайте порухаємося.
Silent nights recalling you, a souvenir of what it could be. Pieces of my mind are yours. I forgot the parts I'm missing. I pretend that we are okay, like nothing's ever broken. And I pretend that we are dancing, like the nights are never ending.
Молодці, відпочили? Тож прийшов час хвилинки читання. Послухайте віршик «Море», автор Наталка Поклад. Слухайте уважно, уважно. Море. Таємниць у нім чимало, таємниці немалі. Море хвилі розгойдало, а на хвилях кораблі. Плаває медуза Соня, краб їй шепче: не журись. А дельфіни рибу гонять, срібні спини близь та близь. Тож скажіть мені, будь ласка, що гойдало море на своїх хвилях?
Запам'ятали? Хто уважно слухав? Правильно, це були кораблі. А яка медуза плавала в морі? Пригадали? Це медуза Соня. А як ви розумієте? Медуза Соня, вона вже засинала на ходу, да, і дуже хотілося спати. А що робили дельфіни? Пригадали? Вони гнали рибу, тобто дельфіни полювали, бо дуже люблять ласувати рибкою. Наш урок добіг кінця. Ви такі молодці, вам було дуже важко, але ви змогли виконати усю роботу. Тож я з вами зустрінуся на наступному уроці. Чекаю з нетерпінням.